При прибутті на пожежу необхідно увімкнути стоянкові гальма, індикатор загорівся червоним, і перевести коробку передач в нейтральне положення флажком під правою рукою. Переходимо в насосний відсік. Для того, щоб виконати забирання води з відкритого вододжерела і подальшу подачу її в рукавну лінію, необхідно виконати наступний перелік операцій в насосному відсіці. Перше. Перевіряємо закриття всіх вентилів. Закриваємо зливні краники насосу. Три. Далі включаємо насос. І як тільки відкриється засувка з цистерни, відразу виключаємо її для того, щоб насос не заповнювався водою з цистерни. Після цього нам необхідно включити вакуумну систему. Для цього натискаємо кнопку забирання води з відкритого вододжерела і утримуємо її до тих пір, поки насос не буде заповнений водою. Заповнення насосу водою ми побачимо, коли підніметься тиск в насосі за показчиками дисплею на приборній панелі насосу. Як ми бачимо, насос водою заповнений, тиск в насосі зараз складає близько трьох з половиною бар. Насос до роботи готовий. Можемо відкрити напірний патрубок на подачу води до ствола. І кнопками можемо регулювати зміну кількості тиску. Для того, щоб зупинити подачу, виключаємо насос і закриваємо напірний патрубок.